Проживающие в этой стране. То виходить, що під цією формулою один етнос, верніше, неетнічні українці, взяли в свої руки економіку, яка є основною підставою незалежності. Вони взяли владу, вони стали мерами міст, вони заповнили депутатський корпус своїм неетнічним українством. І тому наш слов'янський національний люд, мається на увазі русські, українці в першу чергу, яких 78,8% за останнім переписом, білоруси, всі інші, поляки, болгари, хорвати, які живуть на цій землі. Вони, на жаль, не мають своєї національної держави. В першу чергу, той етнос, якому за всіма нормами міжнародного права, як то кажуть, положено мати свою державу. І тому, на мій погляд фахівця, ми ще не маємо нашої незалежності, тому що не можна бути рабам, не маючи роботи, зарплати, мізерну пенсію, не маючи своїх людей при владі, які б нас захищали, ми не можемо бути незалежними. І у нас ще нема свята незалежності. Це тільки примара, яку нам намалювали ті, хто нас взяв у рабство. І тому попереду у нас що? Боротьба, тому що перемогу здобуває тільки той, хто бореться реально, а не базікає і робить вигляд, що він бореться. Тому у нас наша боротьба повинна бути більш активована, більш динамічна. Ми повинні воювати словом, ми повинні говорити про те, що у нас відняли. Ми говорити про те, що нема нації на самовизначення, нема національної держави, що ми у рабстві, що нас всесвітній капітал одного етносу загарбав, і вони роблять нас сотні тисяч білих рабів, як про це казав Лейба Бронштейн. І зараз всі протоколи цих мудреців, на жаль, тут реалізуються. Тому я всім вам бажаю міцного здоров'я, щоб ви могли боротися, ясного розуму і свідомості, щоб ви розрізняли істину від неправди. І тому хай наші боги освятять нам наш шлях для того, щоб ми усвідомили, що ми великі слов'янські племена на слов'янській землі, яка заслуговує свою українську владу. Слава Україні!
Героям слава!